Слава Україні! Вітання глядачам, підписникам каналу. Ну, от сьогодні 6 ранку. Ще немає шостої, а я вже привіз ловушку. Ну, так попередньо скажу, що це вже ця сама ловушка спрацювала четвертий раз протягом сезону. Вона стоїть в досить врожайному місці, де рої постійно заселяються. Ну, от в такому виді, кусок холстика, ящик. Ну, зараз ми глянемо переселення, що тут само прилетіло. Ну, ось підготовив вулик, який буду переселювати. Все, ну, зараз подивимося, що тут у нас прилетіло. Ну, це такий був тимчасовий вулик, в якому я тимчасово розміщував відводки. Ну, вирішив зробити з нього ловушку. Ось кілька років працює. От, бачимо, трошки тут є. Ось зверху я просто накривав холстиками непотрібними. От, і зразу цю всю бджолу ми стягуємо. Зараз глянемо. Я тут рамки не закріплював, отак стояло. Частково були ось так навощені. Ну, поки ставимо сюди з краю оцей вулик. Дивимося другу рамку. Отаке матку знайдемо, не знайдемо. І будемо однозначно міняти. Ну, бачимо, бджола сіренька, але є деякі особини з домішкою жовтизни. Все одно матку будемо міняти. Тому що я не знаю ні її походження, ні яка ступень агресивності бджіл. Нічого вона походить, ну, для мене це вона дворняга. Але так побачимо її добре, не побачимо друге добре. От, бачимо, вже почали відтягувати язики на цих недобудованих рамках. Ставимо.
От. Оглядаємо, може побачимо матку, може ні. Але ось я її все одно таки мушу знайти. Але поверхово глянемо. Не бачу поки. Але в цій масі бджіл, може десь там і вона і є. Кажу, я ретельний огляд поки не роблю, тільки пересаджую. І поки сила цього прилетівшого рою мені подобається. Ось знову рамка частково навощена. І ще там є. Ну, це гляну попередню рамку. Якщо матка плідна, то вже мало би бути яйця. Якщо не плідна, яєць немає. Ну і матка плідна, це перший рій. Тут є яйця, тому що я робив місце, де ловушка знаходилася 3 дні назад, але я ще не було. А зараз бачимо, вже є яйця. Значить, це перший рій з плідною маткою. Ну, можливо, і другий рій, повторне роїння на пасіці. А от і бачу, не знаю, бігає плідна матка. Похоже на Карпатку, ну все-таки вона піде під заміну. Так. І що, і тут ще є рамка. Напевне, ми цю рамочку крайню заберемо. Там кілька, всього на всього кілька бджіл. Зараз я її стряхну пізніше. А це поставимо більш плотно до стінки. Щоб було місце переставити ще й цю рамочку.
От, наповнюєш. Так що досить нормальний рій. Ну, з нього я вже користі не візьму, візьму все, що частково. Тут ще рамка одна старенька. Тут кілька бджіл, зараз стряхну. Він ще частково себе забезпечить кормами, ну, прийдеться кормити, лікувати, такі рої вже, можна сказати, або по нулям вийдуть, позабезпечую себе кормом, або на цей рік у мінусі. Ну, якщо перезимує, нова матка буде, ну, думаю, він ще потягне навесні і вощину, і розвинеться нормально. Так що така то справа. На ловушку наповнимо знов рамками і знову відвеземо на те саме місце. Можливо, ще щось залетить. Ну, так як кажуть, такі вже пізні рої, це вже мінус. Нерентабельно. Але. Ну, на цьому коротеньке відео закінчимо. Всім щастя, миру, здоров'я. Слава Україні!